Шосткинський центр первинної медико-санітарної допомоги підписав меморандум про співпрацю з міжнародною організацією Х'ю Медікал. Як розповів під час апаратної наради очільник центру Олександр Мазур, у рамках такої співпраці у важкодоступній місцевості, тобто у селах громади, працюватиме мобільна група. Вона безкоштовно надаватиме населенню послуги першої необхідності, навіть і юридичні.
Це сімейний лікар, медсестра, психолог, юрист, з надання безкоштовних послуг медичних, лабораторного та інструментального обстеження і видача безкоштовно базових медикаментів.
Крім того, лікарі первинки регулярно удосконалюють свої знання та навички, аби надавати жителям громади якісні медичні послуги, наближені до європейських стандартів. Зокрема, протягом двох минулих тижнів на базі Центру первинної медико-санітарної допомоги представники організації «Сумка Самарянина» провела для шосткинських медиків тренінги.
Це тренера із Сполучених Штатів Америки, Австралії та українські тренера для нашого персоналу проводили тренінги за темами контроль та профілактика інфекцій, надання допомоги при травмах, опіках, відпрацювання різних практичних навичок, надання першої психологічної допомоги.
Більше шістдесяти співробітників центру пройшли такий тренінг і отримали відповідні сертифікати. А от Шосткинська ЦРЛ наповну готується до зими. За прогнозами, вона видасться складною для українців. Тож в усіх поліклініках проводиться ревізія котлів, оголошено тендер на закупівлю дров. Також на апаратній нараді прозвучала обнадійлива новина щодо дівчинки, яка нещодавно випала з дев'ятого поверху. За словами Олега Штогрина, загроза життю дитини вже минула.
Зараз знаходиться в дитячій палаті хірургічного відділення, загрози життю вже, на щастя, немає.
Нагадаю, чотирьохрічна дитина випала з вікна дев'ятиповерхівки двадцять п'ятого травня. Дівчинка дивом вижила, але отримала множинні політравми.